Аварія, маршрутка і люди у військовій формі. Надвечір у Луцьку сталося Д Т П. Зіткнулось маршрутне таксі та легковик на харківських номерах. На місці аварії було чимало військових. Що сталося, дізнавались наші журналісти.
Про цю аварію на проспекті Соборності водій маршрутки ні слова.
Д Т П, що не бачите, що я вам скажу? Тут біда, проблема, а ви починаєте.
Патрульні дуже спішать оформити аварію.
Бачите, треба швиденько оформляти Д Т П.
Бачимо, що чоловік у військовій формі з кимось на телефонному зв'язку. Легковик хутко забрали на парковку. Машина на харківських номерах. З багажника видніється камуфляжна кепка, а між сидіннями проглядається документ, схожий на повістку, і вже заповнену. Разом з таким начинням в харківській машині навіть дитяче крісло. Згодом чоловік у військовій формі каже, що то їхала його дружина з дитиною.
Не ви їхали?
Ні, дружина їхала.
М. А вона що каже?
Ну, що я буду вам розказувати, що вона каже?
Ні, ну перестраювалася, чи маршрут, чи маршрут, чи маршрутка її догнала.
Вона, вона в стресі, в нас дитина в машині їхала, розумієте? Маршрутка догнала. М- ди- м, Дружина в стресі машин, е, дитина якраз сиділа в дитячому кріслі ззаді. Вон ззаді якраз в'їхали в ту сторону.
Угу. Ні, то я бачу, що дитяче крісло, що це.
Ну, а ви робите сенсацію. Ну, чесно, ну нема тут нічого цікавого.
А маршрутка як? Вона, вона, на, вона на світло...
Хочете дихнем, ну всі тверезі, ну що вам ще?
Вона на світ... Вона на світлофорі ставала маршрутка, чи як?
Та, е, на світлофорі дружина ставала, а потім.
Гальмувала на світлофорі, а маршрут...
Ну, я ж цього не бачив, тому я не можу вам цього сказати.
Ні, ну з її, з її слів, а маршрутка її догнала, да?
Ну, певно, що так.
Отак.
Один із очевидців розказує, самого моменту зіткнення не бачив, зате спостерігав, як сюди приїхали патрульні. Мовляв, подумав, що то вони взялися розганяти руками хмари, а не оформлювати Д Т П.
Вони не виставили знак аварійний Д Т П, а потім він рукою без жезла зупинив всю колону тут автомобілів. От і все. Це нормально? Це по правилах? Їхав велосипедом і дивлюся, вони не виставили знак. Він рукою зупинив всю колону метрів двадцять п'ять. Той здав задом, заїхав, вон стоїть. Учасник руху того, учасник Д Т П повинен зупинитися, виставити, я так зрозумів, знак. Не виставили. Попідмітали бистренько стекло і вон поїхали туди на, на стоянку. Ну, якщо це законно, то я не знаю.
На місце аварії, схоже, підтягнулись і слідчі. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.